Radio U A Chicago.
Тож закінчується сімсот сімдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав чотирьох ракетних та дев'яносто сім авіаційних ударів, здійснив дев'яносто два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Отож, росіяни завдали авіаудару по житловому сектору у Костянтинівці на Донеччині. Щонайменше одна людина загинула, троє поранені. Також прилетіло по центральній частині Харкова, попередньо це були каби. Про це повідом-, повідомив мер Ігор Терехов.
На Запоріжжі внаслідок ворожої ракетної атаки чотири людини загинуло, вісім поранено. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Впродовж доби окупанти п'ятсот тридцять шість разів атакували тринадцять населених пунктів Запорізької області. Надійшло тридцять чотири повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На жаль, не оминуло і Полтавщину. Відомо про одного загиблого та дванадцятьох постраждалих.
Російські війська зайшли до Красногорівки Донецької області, повідомляє видання «Білд». Ймовірно, десятки солдатів зайняли кілька житлових районів на південь і північ від залізничних колій. Повідомляється, що терористи увійшли до міста на бронетехніці з південного сходу, з-під Мар'їнки.
Тож саме через затримку допомоги від Сполучених Штатів штурмовики Російської Федерації наближаються до лінії фронту. В українських системах П П О закінчуються ракети для відбиття російських атак, внаслідок чого деякі ворожі винищувачі можуть літати набагато ближче до лінії фронту та атакувати ракетами малої дальності.
На жаль, наші західні союзники реагують на події в Україні після того, як трапиться щось, на їхню думку, жахливе. Отож, глава дипломатії Є С Жозеп Борель після дронової атаки на Запорізьку атомну електростанцію заявив, що Росія повинна залишити ЗАЕС. Борель зазначив, що безрозсудна атака безпілотників на Запорізьку АЕС більше збільшує ризик небезпечної ядерної аварії і такі атаки потрібно припинити. Він висловив повну підтримку гендиректору Міжнародного агентства з атомної енерге-, енергії Рафаелю Гроссі та самій МАГАТЕ. Росія має вийти із Запорізької АЕС, зажадав Жозеп Борель.
Ну а тепер традиційно до справ болотних. Гучно було у Білгородській та Воронезькій областях. Росіяни заявляють про збиття начебто чотирьох Б П Л А. За попередньою інформацією, у Воронезькій області було атаковано Борисоглібський навчальний авіацентр.
Тож Генеральне управління розвідкою підтвердило атаку Б П Л А, отож цитую. Так, авіаційний завод – це те, що можемо констатувати з різних джерел. Був гуркіт, також маємо підтвердити. Деталі розкривати не будемо, але за попередньою інформацією уражені основні виробничі потужності підприємства, розповів представник ГУР Андрій Юсов.
Ну і що ж, якщо це не карма? Велика вода дісталась Оренбурга на Росії. Рівень води за добу піднявся на двадцять п'ять сантиметрів. В області, за даними РосЗМІ, затоплені понад десять тисяч житлових будинків у сімдесяти трьох населених пунктах.
У Російській Федерації виникли проблеми у виробництві престижної ракети ікс сто один. Британська розвідка проаналізувала причини падіння російської ракети ікс сто один в Саратовській області. Отож, висока ймовірність несправності такої ракети вказує на проблеми у її виробництві, на які, ймовірно, вплинули санкції і поспіх.
І от, власне, ситуація у російському В П К не така вже й і радужна, як кажуть у Кремлі. За даними видання Welt, Росія втратила майже дві тисячі дев'ятсот танків, п'ять тисяч п'ятсот БТРів і аналогічні техніки з початку вторгнення в Україну. Це означає, що близько дев'яносто відсотків бойових танків, які були у Росії на лютий двадцять другого року, знищено. Зараз Росія використовує танки, які частково є музейними, такі як Т шістдесят два і Т п'ятдесят п'ять у погано модернізованих версіях. Танки, які легко ремонтуються, поступово закінчуються, роблять висновок дослідники. Чим довше Росія використовує радянські запаси, тим гіршим стає стан танків, що залишилися на зберіганні. Проте цих запасів може вистачити ще на принаймні два-три роки війни, якщо рівень втрат залишиться незмінним.
А тим часом п'яний росіянин побив пасажирів у літаку, який летів із Кіліманджаро до Москви, повідомляють росЗМІ. Чоловік, підпивши і перейшовши в агресивний стан, почав ходити салоном, роздавати лящів пасажирам та зривати фіранки в бізнес-класі. Вгамувати неадеквата зголосилися два боксери. Поки виривався, вдарив жінку у сусідньому кріслі. Вже в аеропорті його зустріли правоохоронці та склали протокол.
Radio U A Chicago.